Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, місто Тернопіль, і буду обривати свій нектарин сорту Геа. Гарно він оце він вже в мене другий рік плодоносить на цьому деревці. Дерево осінню буде третій рік йому. Щеплено на аличі. Всі мої дерева щеплені на аличі. І персики, і абрикоси, і сливи. Маю таку аличу. Зразу буду відповідати на питання. Питають, яка сумісність у вас з алич, персика з аличою, які випади. Коли, поки я не знайшов цей сорт аличі, була несумісність процентів десять-п'ятнадцять. Зараз же на цій аличі практично сто відсотків сумісність не тільки з персиком, а й з сливою, і з абрикосою. І дуже гарно закладає урожай. Робив я невеличке відео шортс по цьому персику, коли він був у фазі технічної зрілості. І там теж підписники казали, що гарний персик, але їсти його не можна, бо то яд, написав один, отрута. Ну, вибачте мені, я робив мінімальну кількість обробок, щоб мати отакий врожай. Без обробок персика, абрикоси та й яблука вже виростити практично неможливо. Ще я замітив таку закономірність по кольору цього персика. От бачите, який він темно-червоний, такий глянцовий. Це на цьому дереві. Я ще маю там щеплені такі комбіновані дерева із персик, із цим нектарином. То там зараз перейдемо до тих, побачите, який він, він як хамелеон. От на цьому дереві він такий. Зараз вже не буду виключатись, перейду то недалеко. Перейду на друге деревце під щепу. Бо в мене є такі комбіновані дерева, що низ, наприклад, закладений Геа, бо якраз той рік е, щеплювали саджанці, е, були однорічні саджанці Геа, а тоді появились другі сорти на слідуючий рік. І я робив комбінований саджанець, тобто росте, от, наприклад, росте оце ось однорічний саджанець, той, що я в тому році щепив окуліровкою. От дивіться, він виріс.
На метр дев'яносто. Закла... Скронувався. Це, наприклад, екстрім шостий. І я в цьому році робив такі саджанці, що ще от на висоту, от перший ярус буде у нас е, з п'яти гілочок. А отут у стовбур роблю окуліровку, от тут, наприклад, роблю окуліровку другим сортом, але теж бажано того самого терміну дозрівання. Бо я не прихильник того, щоб дерево весь сезон експлуатувати. Бо дехто каже, що треба робити дерево сад, щоб були ранні, середні, пізні сорти на одному дереві. Я не підтримую тут ту думку, бо то дуже велике навантаження на дерево, дереву нема коли відпочивати. Я роблю е, такі щеплення, якщо екстрім шостий ранній, то на нього ще можу е, щепити манон або ще щось із ранніх. Пізні сорти я туди не, не щіплю. Але вернемося ми до Геа. От дивіться, отут він уже має зовсім другу окраску. От він такий якийсь попеляс, такий як з ржавчиною якоюсь. Вон, бачите? От. Зараз. О. Отакий. Там був глянець такий червоно-чорний. А цей такий має, отаку має є. Зараз холодочок може наведеться. Ось на, на цьому дереву те саме. От низ, от він має отаку ось окрас. О, бачите, не, не, не червоний, не темно-червоний глянець, а такий, як, як іржою побитий. І то щороку так. На, я маю ще, ще одне дерево, то на ньому те саме. Вже лишимо ці плодики, зробимо дегустацію. От, бачите, теж отакий він без того глянцю. І замітив, бо той от уже теж почало щось їсти. О, бо дуже солодкий, я вже в тому році ми, ой, кажу, в тому році, е, вчора споживали вже, то на смак дуже добрий. Ну і закладка, так як для цього року, то закладка теж чудова. От ще візьмемо, бачите, на одному дереві, а окрас зовсім другий.
Ну, зараз ми підійдемо до дегустаційного стола, зробимо зважування і дегустацію. І сьогодні вже я буду всі е, ці нектарини цього сорту обривати, ставити в ящик, щоб вони, вони вже набрали е, багато гарний відсоток цукру, е, так що йому вже немає чого висіти на дереву, щоб спокушати всяких мурах, щіпалок, ос, бо вже бачу, починають працювати і в моєму саду. Зараз не переключайтесь, йдемо на дегустацію. Так, будемо робити зважування. двісті сорок два, двісті одинадцять, двісті сорок, двісті тридцять сім. Е, ну, є й менші, десь є від ста п'ятдесяти, в залежності від завантаження і прорідження завязі. Бо завязь весною я проріджував, бо якщо робити не без прорідження, то дрібний він виходить і не такий смачний. А зараз попробуємо. Він ще би трошки, оцей вже м'ягенький. Зараз я розріжу його. Розрізав. Отакий він всередині. Бачите, яка в нього м'якоть. Оранжева, жовто-оранжева із червоними прожилками, які йдуть від шкірочки. Кісточка і в цьому, і в тому була тріснута. Від кісточки він відділяється, але так будемо казати, наполовину. Не так, що він сильно зарощений. Коли отак його різати скибочками, о, я так його в споживанні гарно. Він дуже соковитий, ну і неймовірно він солодкий. Це просто мед. Кислинки зовсім немає. Солодкий і дуже насичений фруктовий аромат. От він не такий, як, наприклад, аромат звичайного нашого персика, що такий персиковий аромат. А він має дуже такий гаму, ну не поймеш, якийсь Екзотичні фрукти. Е, м'якоть хрумка і одночасно дуже соковита, що тає в роті, має трошки волокнистість. Ну, на смак це неймовірно. Я хвалив Red Heaven, що то любимчик мій і по смаку, і по врожайності. Ну, Red Heaven він по-своєму смачний. Ну, цей по ті, інтер... ті нектарини, які я коштував, то вони уступають Геа по смаку. Це щось неймовірне. Смакова гама, то це тільки я зірвав з дерева. Якщо він полежить на дозарюванні ще хоча б добу, то він тоді взагалі космічно має цукристість і дуже ніжний, ніжну м'якоть, і тоді він краще відділяється від кісточки. Бо це так попалось якось. Ті рази ми їли, то кісточка була ціла. А тут два розрізав і два попав що на кісточку, яка роз... Вона не зогнила, бачите, от така кісточка. Тут ще у ній двойна зав'язь була. От бачите, дві, два зав'язочка. І ця така сама. Така вже щось аж проростать хоче. <laughs> Цікаво. Так що сортом я цим дуже задоволений і всім рекомендую його посадити в свій сад. Живці я маю, бо ті роки дуже був ажіотаж на ньому, але я ще мав на ажіотаж на живці, але я мав ще молоді дерева, всім не дісталися живці. В цьому році живці є в достатній кількості. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!